Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Нарешті ми з вами добралися до замку і зараз постараємося знайти всі тут секрети. Будемо проходити частиною, бо замок великий. І почнемо. Підемо спочатку не наліво сюди вхід, а зразу почнемо секрети шукати. Тут є спуск направо. Спускаємось сюди. Тут підбираємо таку штучку. Потім йдемо назад. Вон бачимо, тут є такі дерев'яні настили. І йдемо сюди. Тут он прихований лут. Тут вогняна змазка є на зброю. Так, що у нас ще тут? Так, більше. Ага, отут ще зразу є також прихована є лілія, яку заберемо. Так, і ми зараз вийдемо знов до воріт. Тепер ми йдемо наліво. Тут привратник стоїть такий хитрий, дуже хитрий, вам скажу.
You there? Come over here, would you? You, you're, you're tarnished, aren't you?
Він нам запропонує два варіанти: або йти в обхід, або він може вам відкрити ворота.
I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands.
Ми підемо в обхід. Хто хоче, може попробувати ворота, але там дуже важко.
Oh, try the opening right here. The guards don't know about it.
Там вас обстріляють і, скоріше всього, що ви просто помрете.
You'll breach the castle undetected.
Ну, давайте будемо йти так, як вони хочуть, так, як задумано.
Yes, that's the spirit. You're just the kind of tarnished that I like.
Але той привратник також хитрий. Якщо ви будете помирати в замку,
I pray for your success.
будете ходити, він потім буде у вас третину рун захоче буде забирати. Але я знаю, тут є невеличкий спосіб.
Use that opening to breach the castle.
По крайній мірі, я пробував, то
The guards haven't a clue about it. <laughs> You'll slip right inside undetected.
можна ті руни не губити. Може, ви спробуєте інакше, і у вас інакше то вийде. Так, все.
Yeah, you're just... I
Погоджуємося. До воріт ми потім з другої сторони їх відкриємо.
Так, забираємо тут лут, золота руна. І йдемо тим шляхом, що хотів той привратник. Його, до речі, можна зразу, можна його і вбити, але я стараюсь не вбивати, він потім стане купцем. І в кінцевому варіанті, якщо ми його не б'ємо, ми зможемо в нього купити драконячий камінь. Якщо ми його вб'ємо і навіть заберемо його там таку штуку, що можна буде віддати в замку круглого столу, що потім його речі можна буде купляти, але вже того каменя драконячого не буде. Так, тепер тут от не проскакуємо, заскакуємо на ту, на ті руїни і йдемо сюди нагору. Тут також схований лут. І, до речі, лут дуже навіть потрібний. Камінь другого, яке, який нам потрібно для покращення зброї. Так. Що тут бажано забрати той лут. Так, тепер спускаємось назад. Так. Якщо ми підемо тут, то там от нас вже очікує о, така птаха. Вона б'є, має на лапах таку от зброю. Значить, я вам постараюся до наступного відео її вибити, якщо зараз не пощастить. Так, давайте подивимося, що там на горі. А правда, ми сюди ще вернемося. Я якраз вам потім покажу, як можна з тим привратником. Той привратник буде за вами слідкувати, і треба його просто засікти і його злякати. Як то кажуть, застукати на місці. Так. Тут от сидять ще два такі. От з одного щось випало. Ні, пір'я випало. Зброя не випала. Йдемо ще сюди наліво, зайдемо, заберемо тут лут, а тут болти. Кому потрібно. Давайте на всякий випадок ще полікуємось.
Там нас ще чекають птахи. Так, от там вони на дереві і біля дерева. Так, один, і там ще два сидять. Не дістало. Знов не дістало. Так, того вбили. А той тут. От, і того вбили. Забираємо тут лут. О, тут камінь вже третій, ще краще. Нам на покращення зброї. Так. Тут нічого цікавого. Йдемо, там зараз буде ще один вогонь благодаті. Зіскакуємо сюди. Давайте тут відпочинемо і підемо в замок. Так, тут от акуратно той з дудкою. Він буде гудіти і зараз повибігають ще купа. Так, давайте поки назад. Зараз вони повибігають на нас, там буде, може, легше з ними воювати. Один. Якраз з нього ще гриб випав. Ще один стоїть. Так, того ми зараз забираємо тут лут. О, тут у нас щит. Можна глянути. Що тут за щит нам такий? Де він? А, от він. Такий, о, ще він кровотечу накоплює, якщо ним бити. Такий хитрий. Йдемо тут акуратно. Отут лут, але треба подивитися тут на горі. Вони ще стоять і будуть по нас стріляти. Давайте знімемо того вартового і заберемо лут.
Якщо ми зараз подивимось назад, то ми нічого там не побачимо. Але як зараз ми зайдемо трохи в замок, б'ємо оцих, там має з'явитися той. От, вже там видно, вон сидить той привратник під тою башнею. Тому ми не йдемо вперед, вертаємось назад і ловимо його на гарячому, що він за нами слідкує. Бо кажу, як ми його не зловимо на гарячому, він буде за нами так слідкувати. Якщо ми будемо помирати, буде забирати в нас наші третину рун. Навіть в тому випадку, як ми їх підберемо. Тому біжимо назад і ловимо його на гарячому. Бачите, вже тут.
Oh, oh, you. Oh, great.
О.
I'm glad you're here. Just a small reward. I was saving it for you.
Заодно забираємо, він нам ще дає нагороду.
Please, it's all yours.
Не дуже, правда, потрібну річ, але нехай буде. Можна її навіть продати.
Good, now let's be on our way, shall we? Wouldn't want the guards to spot you. <laughs> Hop along, what'll happen if the guards catch you strutting about?
Так, все, тепер можемо повертатися і йти далі в замок. Він тепер, хоча він там все одно по квесту, він нас там закриє в одному приміщенні. Нікуди ми від того не дінемося, він нас тільки там міг, може не закрити, якщо ми його вб'ємо. Але то не страшно. Головне, щоб він нас не крав руни постійно. Так. Тепер тут йдемо акуратно. Отут бочки з порохом, я так розумію, і ті кидаються вогнем. Вони будуть зриватися. Тому треба акуратно. Бачите, як вони. Вони наносять дуже багато урону. Так. Тут от ще один ходить. Так, нам треба випити флягу. Так, куди він пішов?
З, з них, до речі, також можна вибивати дуже багато речей. Ото і, і його зброю, і топор. Може, я вам до слідуючого відео трохи тут ще залишуся, побігаю і дещо повибиваю. От бачите, отут є такі двері, нам треба туди, але тут закрито, і нам треба знайти ключ. Так, ідемо тут, забираємо лут ще. Ножі метальні. Так, тут також от бочки стоять акуратно. І там от стоїть, буде кидати в нас. Зачищаємо. Забираємо лут. Так. Там лут. Ось я покажу, як до якого лута добиратися. Давай. Тут ще у нас лут. Ага, ми ще там той не забрали. Того вбили і не забрали. О, тут ще такі цікава теж зброя. На руки вдягається. Де вона? От, такі когті. Має, о, кровотечу накоплює шістдесят. До речі, теж цікаво. Але ловкість треба чотирнадцять, в мене тільки тринадцять, можна прокачати і попробувати, чи вони будуть кращі від мого ножа. Може буде, а може і ні. А в мене ніж п'ятдесят дев'ять, напевно, що не буде. Хоча можна і прокачати. Так, вертаємось назад. Так. О, то тут буде пастка. Так як ми того привратника не вбили, ми зараз, як сюди зайдемо, він нас тут просто закриє. І тут буде лицар. Такий потужний. Тому треба бути акуратно і його постаратися вбити. Зараз ми зай-, І тут, до речі, буде якраз той ключ, нам, де треба, той ключ від дверей. Ой.
Ой, ой, ой. Ай, йо-моє. Не знав і не встиг випити. Ай, доведеться ще раз іти. Ну, нічого не поробиш. Так, іти не дуже далеко. Так. О, щось нам впало ще. Так. Біжимо нагору. Ой, що воно аж туди. Нам ще туди не треба. Ну, давайте пробувати ще раз. Забираємо. Треба вчасно від нього від... О, як він у нас. Та що ж таке? О, нарешті. Так, давайте полікуємось.
Так, нам якраз тут треба було забрати той ключ. До речі, того лицаря також бажано повбивати його обладунки. Вони потужні, правда, вони важчі, але може також повбивати. Так, тут ми ще знаходимо талісман. І той, так. Так, і при блоці. Підсилює. Все, так, тут ми пішли, тепер йдемо донизу і відкриваємо ті двері. Так, тут ми забрали. Так, тут зараз зліва на нас нападе чувак. Так, йдемо спочатку сюди. Тут один сидить, а там он біля бочки ще один. Він буде кидатися, його також скоренько знищуємо. Так, тут у нас ще от його одежа. Так, туди ми також, туди, щоб попасти, треба теж хитро той лут забрати, потім покажу. Тут забираємо змазку лут. Вон там ще лут лежить. Звідси ми треба перескочити от сюди. Так, зараз на нас ще вибіжить один. Так, давайте вже ніж візьмемо. Так, а тут зараз нас захоче копнути ще один. От, і ми забираємо цей лут. О, кам'яний молот. Ну, то взагалі щось таке. То має, певно, дуже велику силу. Та, силу треба мати тридцять один. Так. Йдемо назад. Той ми лут забрали, що там був в вікні. Так, сюди, сюди, сюди. Той ми в кінці заберемо. Так, знову йдемо на низ, піднімаємось нагору.
Так, там ми були, тут ми того вбили. Тут от сидить ще задом ще один. Забираємо лапку лут. Так, давайте по-новому гляємо нам. Так. Тут у нас буде ще один лут. Йдемо акуратно сюди. Забираємо три гриба. Так, і тут буде ще один лицар. Але вже не з мечем, а з алебардою. Його краще почекати, от коли він піде назад, і піднятися простіше, як на мене, підніметься, коли він вже нагору. Ой, не нагору, а він повернеться, а ми піднімемось нагору. Тихенько, його зверху буде легше. Там і місця більше. Легше, як на мене, його знищувати. От. І тут зверху можна йому трошки ще завдати. І він буде зараз підніматися. Все. Ми його, бачите, теж можна його алебарду вибити. Так, тут вон є лут. А давайте зараз запалимо. Тут є. Так, е, о, десь тут є у нас той вогонь. Благодать. Щоб потім знову до нього не йти. Там от лежить ще один лут. Туди треба просто перескочити. Ще одна вогняна маска. Тепер йдемо за отим лутом, що там ще один був. Краю. Туди треба, але тут також можна впасти, якраз плюнути. Треба от зіскочити туди на низ. О. Зіскакуємо сюди. Так, забираємо той лут.
От, пульсуючий лист. Так. І зараз ми ще там підемо, ще дещо підберемо. Так. Звідки, ну, ну, знизу, здається, краще. Так. Ага, він. Зараз ми глянемо. Ага, от тудою треба забрати. І там ще зачистити. О, тут можна от на той піднятися. І тут лежить ще один лут. О, бачите, ще стріли лежать. Так. Тут ми вбиваємо. Ой, впав нам з лутом. Тут багато нових ворогів. Із них багато нових речей випадає. І знов впав нам на низ. А як назло. Два лута і два впало. Так. Тут, тут ще один стоїть. Все, ніби тут ми всю ту частину з вами зачистили. Як бачите, все підібрали. Ніби так. Зараз ще глянемо. Ніби все. Так, вон вигляди такі гарні. Так. Все. Тут от можна і з тих капюшонах повибивати, і багато речей із тих, що кидають вогнем, і тих ли-, з лицарів. Що тут можна навіть трошки зупинитися і трошки деякі речі повибивати.
От, думаю, що поки, якщо ми підемо далі, то там ще багато досліджувати і зачищати. А думаю, що поки на перший раз тут зупинимося, я кажу, постараюся вам ще дещо вибити і показати. Всім дякую, гар-, гарного всім дня і до зустрічі.